Може, ласка. Ми передусім сьогодні проговоримо ситуацію на фронті на наших територіях, на тимчасово окупованих територіях, і також ситуацію не тільки на нашій території, коротко. Я дам слово головкому Свердському. Будь ласка. Пане президент України, Верховний Команд Командує Збройних Сил України, продовжуємо проведення наступальної операції на території Курської області. На даний час під нашим контролем знаходиться близько тисячі квадратних кілометрів території Російської Федерації. У Гурковіск виконують поставлені завдання бої йдуть фактично по всьому фронту, ситуація знаходиться під нашим контролем. Дякую, Олександр Станіславович. Дякуйте, будь ласка, від всіх нас, нашим військовим, за стійкість і сміливість. Дякуємо.